В ефірі новини для українців у Німеччині та Європі. Сьогодні у випуску лише одна, але надзвичайно важлива новина, над якою я та моя команда працювали цілий місяць. Я презентую унікальний каталог корисних контактів, який має бути у кожного українця в Німеччині. Обов'язково поставте лайк цьому відео та поділіться ним у своїх соцмережах, адже ця інформація справді може комусь допомогти. Щодня ми стикаємося із викликами: складна бюрократія, пошук роботи, питання необхідних страховок, інше податкове законодавство, незрозумілі освітні стандарти, а ще юридичні питання, які залишились в Україні. Усе це викликає стрес, особливо якщо поруч немає людей, які можуть порадити, підтримати та направити. Саме тому я зібрала в одному місці перевірених експертів, які не перший рік працюють з українцями в Німеччині, знають їхні проблеми та реальні потреби. І головне, ці фахівці говорять українською, російською, німецькою та англійською мовами, тож спілкування буде комфортним та ефективним. У каталозі 15 надійних професіоналів. Адвокати, які допоможуть з юридичними питаннями як у Німеччині, так і дистанційно в Україні. Зокрема, ви знайдете контакти міграційних адвокатів, про яких у мене запитують ледве не щодня. Бухгалтери та податкові консультанти, які допоможуть розібратись у фінансах, уникнути штрафів та правильно подати податкову звітність. Фінансові експерти, які підкажуть, яку страховку оформити, як накопичити на пенсію або навчать вас інвестувати. Job-коучі та експерти з інтеграції, які допоможуть скласти план інтеграції для Jobcenter, підготуватися до співбесіди та допоможуть знайти роботу. Консультанти з освітніх питань, які пояснять, як адаптувати підлітків до школи, знайти Ausbildung чи вступити до вищого навчального закладу. Це не випадкові контакти з інтернету. Це спеціалісти, яким довіряють сотні українців. Їхній досвід підтверджений реальними кейсами, і я впевнено рекомендую їх вам. Знайдіть та збережіть каталог за посиланням під цим відео. Звертаю увагу, що всі посилання, контакти експертів в Instagram, Telegram або їхні сайти активні, тому ви можете тиснути на ці написи, тобто на ці посилання. Зі свого досвіду скажу, якби я мала такий каталог у перший рік життя в Німеччині, я б уникнула багатьох помилок. Я знала б, як правильно спілкуватися із Jobcenter, як відкрити Gewerbe без ризику, як не втратити гроші через незнання податкової системи. І я точно оформила б потрібні страховки ще на старті, а не тоді, коли щось пішло не так. Саме тому я створила цей каталог, щоб зробити життя простішим не тільки для себе, але й для вас. Каталог корисних контактів допоможе вам почуватись упевнено, безпечно та стабільно, незалежно від того, на якому етапі ви зараз у Німеччині. Дякую за перегляд, буду рада вашим лайкам, коментарям та поширенням. До зустрічі!